Виконуємо номер тридцять п'ять із завдань для повторення до розділу два підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Одна операторка комп'ютерного набору може набрати деякий рукопис за вісім днів, а інша за шість днів. Операторки почали працювати одночасно і, працюючи разом, набрали двісті вісімдесят сторінок рукопису. Скільки сторінок набрала перша операторка і скільки друга? Приступаємо до виконання. Знайдемо продуктивність праці першої операторки. Для цього роботу поділимо на час виконання. Маємо одна восьма частина за день, продуктивність праці першої операторки. Знайдемо продуктивність праці другої операторки. Вона може набрати за шість днів. один ділимо на шість, це буде одна шоста частина за день. Продуктивність праці другої операторки. А тепер позначимо, нехай перша операторка набрала х сторінок. Нехай перша операторка набрала х сторінок. Тоді друга двісті вісімдесят відняти х сторінок. Запишемо коротку умову задачі. Продуктивність праці першої операторки у нас одна восьма частина за день і відповідають їй х сторінок. Продуктивність праці другої операторки у нас одна шоста частина роботи в день і відповідають їй двісті вісімдесят відняти х сторінок.
Продуктивність праці і кількість виконаної роботи є величинами прямо пропорційними. Тому складаємо пропорцію. одна восьма відноситься до однієї шостої, як х до двохсот вісімдесяти відняти х. Використаємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх. одну восьму помножимо на різницю двісті вісімдесят і х, а одну шосту помножимо на х. Помножимо одну восьму на кожне з чисел в дужках. одна восьма множимо на двісті вісімдесят перших і одна восьма множимо на х. В правій частині маємо одна шоста х. вісім і двісті вісімдесят будемо скорочувати на вісім. вісім ділимо на вісім буде один, двісті вісімдесят ділимо на вісім, маємо тридцять п'ять. Отже, отримали тридцять п'ять відняти одна восьма х дорівнює одна шоста х. Перенесемо одну восьму в праву частину, змінивши знак на протилежне. одна шоста х додати одна восьма х. Зведемо подібні доданки, додамо їх коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частинку. Х помножимо на суму одна шоста додати одна восьма дорівнює тридцять п'ять. Я змінила розташування частин, так зручніше буде розв'язувати. Зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде двадцять чотири, додатковий множник чотири і три. Маємо в дужках чотири двадцять четвертих додати три двадцять четвертих. Отримаємо сім двадцять четвертих х дорівнює тридцять п'ять. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. тридцять п'ять подамо знаменником один і помножимо на сім двадцять четвертих. Помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. тридцять п'ять і сім скорочуємо на сім. сім ділимо на сім буде один, тридцять п'ять ділимо на сім буде п'ять. Отже, в знаменнику буде одиниця, а в чисельнику буде п'ять помножити на двадцять чотири, це буде сто двадцять. Робимо висновок. Отже, перша операторка набрала сто двадцять сторінок. Тоді друга двісті вісімдесят відняти сто двадцять дорівнює сто шістдесят сторінок. Записуємо відповідь. сто двадцять і сто шістдесят. Номер тридцять п'ять із завдань для повторення до розділу два виконано.